Здоров, гайзи! На днях у Лідсі пройшов турнір «Найсильніша людина Європи», де ми мали змогу повболівати одразу за двох наших співвітчизників – Олексія Новікова та Павла Кордіяку. Так-то у турнірі могло брати участь одразу три українських спортсмени, однак заявлений раніше Павло Наконечний травмувався на Арнольд Класік, через що змушений був пропустити європейський стронг. До речі, огляд на Арнольд є у мене на каналі. Одразу хочеться сказати декілька слів про Кордіяку. Раніше я бачив всього декілька виступів Павла, тому цей перформанс серед європейських стронгів став для мене надзвичайно приємним відкриттям. Дуже кидається в очі атлетичність та мобільність спортсмена, через що може здатися, ніби Павло менший за своїх опонентів, та коли бачиш його на фоні того ж Новікова чи навіть Едді Холла, все стає на свої місця. Тож давайте швиденько пробіжимося по форматі турніру і по вправах, які на ньому були. Всього їх було п'ять і всі в один день, тому в перервах спортсмени відпочивали як могли. Не обійшлось також і без курйозних епізодів. Так у перерві між вправами на арену вибіг чувачок у балетній пачці, чим знатно повеселив місцеву публіку. Щодо самих вправ, то, як на мене, вони були підібрані таким чином, що стронги з хорошими швидкісно-силовими показниками могли проявити себе якнайкращим чином, що в принципі і підтвердив фінальний розподіл місць. Перша вправа Log Ladder треба було вижати п'ять колод вагою від ста двадцяти до ста вісімдесяти кілограмів над головою. Кордіяка показав тут дуже класну швидкість і відмінну техніку. Плюсом він був єдиний, хто зумів справитися зі всіма п'ятьма колодами. А от Олексій Новіков був найшвидший серед тих, хто дав собі раду з чотирма. Загалом не найкращий його виступ, адже все, що піднімається над головою, можна сміло вважати фішкою Олексія. У другій вправі українці знову влаштували махач між собою і розділили перше та друге місце з розривом всього-навсього у дві секунди. Тим самим спровокували досить смішний коментар від легенди станової тяги та стронгу Едді Холла.
Go to that. You're, you're obviously very fast. You're just like Novikov. You, you Ukrainians, you're just like super speedy.
Далі була станова тяга на рази. І тут уже Новіков взяв однозначний реванш. Штангу вагою триста п'ятдесят кілограмів йому вдалося потягнути на цілих дев'ять разів. Аналогічно у британця Адама Бішопа. А от Павла вистачило всього-навсього на три повторення, що суттєво погіршило його турнірне становище і дозволило Олексію Новіку вийти на перше місце. Четверта вправа колесо Конана, і тут уже стає абсолютно зрозуміло, що титул найсильнішого в Європі наші козаки вирішили розіграти виключно між собою. Кордіяка знову перший у вправі, та окрім цього він спокійно, невимушено та буденно встановлює світовий рекорд у цьому івенті.
Ladies and gentlemen, Pavlo Kordiyaka. Wow.
Остання вправа кулі Атласа, напевно, одна із найканонічніших стронгменівських вправ, яку часто ставлять на завершення змагань і яка часто вирішує переможця. Так стається і в цьому випадку між нашими стронгами. Відстань всього-навсього у три залікові пункти. Стартують вони разом, інтрига ну просто неймовірна.
Alexei
Про підготовку Кордіяки мені, на жаль, невідомо нічого. А от свої проблеми з кулями Новіков показував на своєму YouTube каналі.
Це, це і менше?
Це й більше.
Це і сорок, це шістдесят, да?
Да.
Как оно мене заї... Ні, га, ні. Що?
Нехай вони були і технічного характеру, але відкидати те, що саме це завадило Олексію підготуватися, не можна. Тим не менш, хлопці показали класне шоу. Павло по ходу вправи трохи програвав, але Новіков заштопорився на останній кулі, що й дозволило Кордіяці виграти цю вправу і змагання загалом. Europe's Strongest Man стає другим серйозним європейським трофеєм для нашого силача і, по суті, є класною заявкою на солідний виступ у турнірі World's Strongest Man, який відбудеться уже трошки менше ніж за три тижні у Південній Каліфорнії. Та варто зазначити, що там конкуренція обіцяє бути набагато серйозніша. Тому бажаємо нашим спортсменам удачі і якнайшвидше відновитися до ще одного серйозного турніру. А також пишіть у коментах, чи хочете ви відео про заявку на World's Strongest Man двадцять третього року. Це був Pro_кач_Nick. Дайте знати, якщо вам сподобалось, коментуйте, підписуйтесь, тягайте залізо і будьте здорові!
Alexei Novikov and Pavlo.
Really, you've come to support the Ukrainians?
Yeah.
You're from England?
Yeah.
And you're supporting the Ukrainians?
Yeah, they were the best.